Голкіпер Легіона Дмитро Куліков. Тепер вже позиційна атака в Легіона. Пазій. Втрачає м'яч Владислав Пазій, обікрав його Бадецький, не забиває Роман Стефорак. Якраз під ліву віддавав перед. Легіон в наступному турі гратиме проти Постмен. Бадецький. Бадецький забиває в цій ситуації один нуль. Колесо Центр виходить вперед. Мангал переміг Постмен сім нуль. Кучинський. Кучинський, вихід віч-на-віч. Кучинський. Добиває там Павлюк в стійку. Павлюк відбирає у нього м'яч Владислав Пазій. Пазій, ударна позиція, Пазій в поперечку стріляє. І приносить мінімальну перевагу в рахунку Колесо Центру один нуль. Втрачає м'яч Степан Биковський. Мамотенко не забиває. Мальований під праву обігрує і забиває Мальований в ближній кут. два нуль. Колесо Центр зміцнює свою перевагу. Переваги в Колесо Центру. Помиляється Артем Сливець. Кучинський забиває третій м'яч. три нуль. Данило Кучинський. Класно реалізовує цей вихід. Відпускає Колесо Центр в рахунку Мальований. Віддає в центр Павлюк. Васильєв забиває Сергій Васильєв. чотири нуль.
На команду в першому таймі. Сливець. Сливець прострілює, забиває Олександр Горєлов. Ось дуже потрібний перший забитий м'яч для Легіона. чотири один. Кучинський готовий продовжувати поєдинок. Віддає у зону тут Василія. Уф, Мальований. Це Владислав Мальований. Він вдруге забиває. І рахунок вже п'ять один. Зараз Данило Міщенко перехоплює два в один. Ця атака для Легіона. Жишко. Биковський. Віддає на Ковалевського. Той пробиває. На добиванні грає Биковський. Таран. А вистояв під сімнадцять. Стіну вперед. Але тут втрата для Легіону. три в два ця атака. Стефурак. Ковалевський на дальню забиває Станіслав Бадецький. І це дубль для нього в цьому матчі. Пробиває в напрямку дальньої Сільвеструк і замикає цей пас Андрій Жишко. шість два. Мальований. Поперечку стріляє. Горєлов прострілює, забиває Артем Сливець. шість три.
Своєї команди виграв. Селезньов пройшла передача. Ні, не пройшла передача. Мальований. Хет-трик для Владислава Мальованого і сім три рахунок.